Ну, то так, така рефлексія.
Я е, за це почав від того, що адже, е, як перша ціль обновлянина — це є Ісус Христос. Тобто це, і е, тут, між іншим, на, на, на будинку є, е, цитата Йосифа Сліпого, що е, Ісус Христос єдиний приклад для нас. Чи що ж таке, я не знаю, я так е, потім подивитися. І е, альфа і омега, початок і кінець, так? Е, тобто ми мусимо знаходи, знайти Ісуса Христа. Тобто, і, бо інакше церква, ну, е, obnova, ці всі розмови, вони до нічого. Якщо я не спілкуюся з Ісусом Христом, це все, це все є оболонка, це все є якась, е, можна з того скористатися для, для інших цілей, але воно мені не приносить щастя, воно мені не приносить якоїсь повноти існування. О. Так що, е, а друга річ, друге слово, яке я вам сказав, що ви, я, всі ми є священниками. То я не даремно це слово е, вам вкинув. Так? Е, це означає, що е, ми маємо е, в момент, коли ми дозріємо, коли ми відчуємо цей контакт, ми маємо е, як, ну, про це говорити. То так, як коли ми ем, як то залюбилися, то ми комусь це говоримо, так? Може, не батькам перше, але якійсь товариші чи якимось то. Але, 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 але говоримо про це, так? Ми, на, нас пре, ми мусимо про це говорити, так? Бо ми щасливі, так? І отже, і та, та зустріч, яку, яку ми як з Ісусом Христом, отже, треба, щоб ми про нього говорили. Отже, ліпше би було, щоб священник нас на це е, провадив нас в це, але е, ну, в багатьох випадках воно так і не буває. Е, але воно не є конечно. Воно не є конечно. Тобто е, ми маємо мати пошану до е, патріарха, до папи римського, до єпископів, до священників, е, але ми так само є священниками. Тобто то треба дуже добре зрозуміти, що ми так само є священниками. Тобто і ми маємо свою місію. І ми можемо е, як, е, як пропонувати, і ми можемо е, бути діяльними. Це все треба робити делікатно, очевидно, щоб е, Як, але якщо я чуюся любленим Ісусом, так? Якщо я знайшла з ним контакт, то тоді я в Божому дусі, в дусі Ісуса зможу пропонувати. Так. Дивитися на неміч моїх е, е, як, парохіан, на, мого, на неміч мого священика. Я зможу, ну, десь паралельно в е, іншій моїй громаді віднайти той дух, потім приходити. Так що, е, але ми маємо бути місіонарями. Тобто, бо ми, як у товаристві «Obnova», ми для того, ми, ми для того, як збираємося, щоби самі в своїх інтелектуальних пошуках, в своєму інтелектуальному житті, як вкорінюватися глибше у свою віру і свідчити, і допомагати іншим.
Алелуя. Алелуя.
Амінь.